Як звучать стройові команди англійською? Як буде струнко, слухай мою команду, шикуйсь і що таке preface? Чим команда Fall out – розійтись відрізняється від команди Dissmissed – розійтись? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська. Перший канал на українському Ютубі, присвячений спеціалізованій військовій англійській. І в цьому відеоуроці ми поговоримо про Drill Commands – стройові команди англійською. Невід'ємна складова військового життя – це стройова підготовка – drill. А невід'ємна складова стройової підготовки – це commands – команди. Drill commands – це усні накази oral orders, що даються командиром, given by a commander or a leader, зазвичай in two parts – двома частинами. Майте на увазі, що перед першою командою, яка подається, має стояти назва групи або підрозділу, якому ця команда подається. Потім трисекундний проміжок часу, щоб група підготувалась для виконання команди, і після сама команда.
Platoon. Attention. Company. Attention. Battalion. Attention.
Оце звертання до підрозділу platoon, company, battalion називається preface або prep і служить для того, щоб не застати підрозділ зненацька, а привернути їхню увагу до команди і підготувати до виконання. Деякі командири дають preface не тільки перед першою, а перед кожною командою. Тобто це індивідуально. Перша команда, яка служить для підготовки військовослужбовців до отримання основної команди, це зазвичай команда «Струнко».
Attention.
І зараз ми з вами прослухаємо, як звучать стройові команди англійською. У підготовці цих прикладів мені допомогли військові, носій англійської мови з Канади та native speaker української мови.
At my command.
Слухай мою команду.
At your command.
За вашою командою.
Take charge of your unit.
Підрозділ у вашому розпорядженні.
Attention. Stand ho.
Струнко.
As you were.
Відставити.
Fall in.
Вставай. Шикуйсь.
At ease.
Вільно.
Rest.
Заправитись.
Fall out.
Розійдись.
Dissmissed.
Розійдись.
Різниця між Fall out – розійтись та Dissmissed – розійтись в тому, що команда Fall out відміняє команду Attention і віддається, коли військовослужбовці перебувають поряд з місцем проведення занять або заходів і можуть розійтись в межах цієї території. А Dissmissed означає, що військовослужбовці можуть залишити місце проведення занять або заходів і можуть бути вільними.
Dress right, dress.
Праворуч рівняйсь.
Dress left, dress.
Ліворуч рівняйсь.
Ready, front.
Струнко.
Eyes right.
Рівняння праворуч.
Eyes left.
Рівняння ліворуч.
Eyes front.
Рівняння до середини.
Right face.
Праворуч.
Left face.
Ліворуч.
About face.
Кругом.
Present arms.
Військове вітання віддати. Зброєю честь.
Order arms.
Строєву стійку прийняти. До ноги.
Count off.
За порядком номерів рахуйсь.
By two's number.
На перший, другий рахуйсь.
Right step, march.
Крок праворуч кроком руш.
Left step, march.
Крок ліворуч кроком руш.
Mark time, march.
На місці кроком руш.
In place, double time, march.
На місці бігом. Руш!
Forward, march.
Кроком руш!
Double time, march.
Бігом руш!
До речі, фраза double time перекочувала з військової сфери в розмовну цивільну англійську, де також має значення бігом вдвічі швидше. Давайте розглянемо команди, що подаються під час руху.
Root step, march.
Похідним кроком руш!
Change step, march.
Змінити ногу.
Half step, march.
Півкроку. Коротший крок.
Right flank, march.
Право руч.
Left flank, march.
Ліво руч.
Rear, march.
Кругом руш.
Halt.
Відділення стій.
At ease, march.
Вільно.
Переходимо до команд на виконання стройових прийомів зі зброєю. Майже у всіх вживається слово arms – зброя. Нагадаю вам, що в англійській мові є ціла низка слів, що перекладаються як зброя. І в одному з попередніх уроків я пояснювала вам різницю у їх значенні та використанні. Це відео зараз одне з найпопулярніших на нашому каналі. Бачили його? Чудово! Напишіть про свої враження. Не бачили? Мерщій вивчати. Але спочатку дізнаємось, як звучать англійською команди на виконання стройових прийомів зі зброєю.
Inspection, arms.
Зброю до огляду.
Port, arms.
На груди.
Present, arms.
Зброєю честь.
Order, arms.
До ноги.
Right shoulder, arms.
На праве плече.
Left shoulder, arms.
На ліве плече.
Sling, arms.
На ремінь.
Adjust slings.
Зброю припасувати.
Fix bayonets.
Багнети примкнути.
Дайте знати в коментарях, як вам такий формат подачі матеріалу. Ваші коментарі не тільки тішать мене, а й допомагають нам просувати цей освітній контент. А вже ж, це не всі стройові команди, а лише їх частина. Є ще, наприклад, Color Commands, що стосуються положення бойового прапора в строю, його винесення та віднесення, або історичні команди, які більше не використовуються в Збройних силах, але ви можете почути їх в фільмах або прочитати в книгах в оригіналі. Зверніть увагу також, що у різних країнах команди можуть відрізнятися. Наприклад, в Сполучених Штатах та країнах Співдружності націй Commonwealth є деякі відмінності. Якщо вас зацікавить ця тема, ви можете самостійно знайти інформацію про це англійською і дізнатися більше. Я Олена Чекрижова, вчителька, і коли ви дивитесь це відео на каналі Армійська Англійська, ми з командою, скоріш за все, вже працюємо над наступними уроками. Ми впевнені і віримо, що в найближчому майбутньому українські збройні сили озброяться англійською та стануть ще сильнішими.